Вже наприкінці минулого тижня містом поповзли чутки про епідемію гепатиту, що розпочалася в одному з сіл району та розповсюджується з великою швидкістю Коростенщиною. На вихідних ця інформація була буцімто підтверджена в деяких всеукраїнських ЗМІ, а людський поговір домалював важкі випадки з смертельними результатами. Чи ж такий страшний вовк, як його малюють, дізнавалися ми у начальника Коростенського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідемслужби у Житомирській області Володимира Столярчука.
Що справа в тому, що там ну, не то, що смертельних випадків, там оці люди, які лежать сьогодні в інфекційному відділенні, ну ви розумієте, то специфіка села, все-таки немає там водогону, відповідно, каналізування. Ну, у них не були відповідні умови вдома, вони б лікувалися на дому взагалі, їх ніхто не госпіталізовував. Тому що там основне лікування – це дієта, вітамінотерапія, так би мовити, ну, і дотримання режиму. В принципі, ніякого тут позаштатної ситуації тут нема. Тобто зараз ми з цим справляємося і я не рахую, що треба панікувати. Захворювання, значить, великий передається або контактно-побутовим шляхом, ну, великий вплив має водний фактор. Водний фактор практично виключено, так як було відібрано в селі Ходаки вісім з восьми колодязів проби води, проведені, значить, вірусологічні дослідження, всі вони негативні. Джерело ми не встановили, і ми його не встановимо практично, тому що воно, інкубаційний період може бути від дванадцяти до п'ятдесяти днів. І так як я говорив, що може бути взагалі безсимптомно, воно може протікати, тобто людина може бути носієм, вона може носити його, перехворіти, отримати стійкий імунітет і не знати навіть, що вона хворіла на вірусний гепатит А. Сьогодні створена робоча група при райдержадміністрації. Робоча група щоденно засідає, вирішуються всі проблеми по мірі їх надходження. Так що я думаю, що цей процес під контролем і це головна мета розірвати оцей ланцюг передачі, я думаю, що ми цього доб'ємося.
Гепатит – хвороба не смертельна, проте в залежності від вчасного звернення до лікарів, а також від загального стану організму, хвороба може проходити як практично безсимптомно, так і приймати важкі форми і назавжди залишити свій негативний вплив на різні функції організму. Також важкість захворювання визначається типом збудника гепатиту, яких на сьогоднішній день розрізняють сім. За важкістю захворювання розрізняють гостру жовтушну форму, підгостру безжовтушну форму та субклінічну безсимптомну форму хвороби, яка часто нагадує собою негостру форму грипу чи ОРВІ.
З двадцяти п'яти цих хворих практично, я так думаю, що десь чоловік вісімнадцять виявлені активним шляхом. Тобто люди хворіли по одному, вони зверталися там. От. Ну і коли вже Скажімо так, почалися реєструватися випадки в школах. Було проведено обстеження контактних на трансамінази. І активним шляхом виявлено, там перевищення були в аналізах по трансаміназах. Там, де, ну, декілька, там, декілька разів випадків, деяких невеликі. Ці всі люди були привезені на, скажімо так, до обстеження в інфекційне відділення Центральної міської лікарні.
Звичайно, для хворого найбільш безпечною є третя, безсимптомна форма хвороби. Проте для оточуючих підвищується ризик підхопити вірус, адже контакти з хворою людиною не обмежуються. Проте, зазначає Володимир Столярчук, основною формою перестороги повинно стати звичайне дотримання норм особистої гігієни людини, що вбереже не лише від гепатиту, а й від інших вірусних захворювань.
Ніякої паніки тут немає. Тут одне, що треба дотримуватися, обов'язково повинно, ну, треба мити руки, пити чисту воду.
Вірус практично не передається повітряно-крапельним шляхом і під час звичайного спілкування, знаходження в громадському транспорті тощо заразитися гепатитом практично неможливо.
Це тісний контакт повинен бути. При випадковому контакті це практично неможливо.
Ніякої серйозної небезпеки не існує, стверджує Володимир Столярчук. Проте теоретично збільшення хворих на гепатит можна очікувати. За статистикою, такі підйоми реєструються кожні п'ять-шість років.
Минулий підйом був п'ять-шість років назад. Тобто, скажімо так, оці діти, які зараз там ходять з першого по шостий клас, а то і вище, вони не мають імунітету. І, в принципі, є велика вероятність, що вони будуть хворіти.
А для тих, хто вважає заходи особистої гігієни недостатніми, приємна новина – існують щеплення від гепатиту.
А від вірусного гепатита А є специфічна профілактика, це щеплення від вірусного гепатита А.
І ще не забуваймо мити не лише руки, а й фрукти, піддавати термічній обробці продукти, придбані на базарі, кип'ятити воду, особливо з колодязів. Хоча, за словами начальника Коростенського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідемслужби у Житомирській області, за останні десять років він не пам'ятає випадку, аби в колодязях, а тим більше у водопроводній мережі, було б знайдено віруси-збудники гепатиту. Та, як мовиться, береженого Бог береже.